Тарас Шевченко. Уривок з поеми "Катерина". Виконує Демидась Марта. Кохайтеся, чорнобриві, та не з москалями, бо москалі чужі люди, роблять лихо з вами. Москаль любить жартуючи, жартуючи кине, піде в свою Московщину, а дівчина гине. Якби сама, ще б нічого, а то й стара мати, що привела на світ Божий, мусить погибати. Серце в'яне співаючи, коли знає за що. Люди ж серця не побачать, а скажуть: ледащо. Кохайтеся, чорнобриві, та не з москалями, бо москалі чужі люди, знущаються вами. Не слухала Катерина ні батька, ні неньки, полюбила москалика, як знало серденько. Полюбила молодого, в садочок ходила, поки себе, свою долю там занапастила. Кохайтеся, чорнобриві, та не з москалями, бо москалі чужі люди, роблять лихо з вами.